21 квітня свій 90-й день народження відзначав миколаївський телережисер та письменник Анатолій Маляров. По традиції цей святковий день він провів разом зі своїми друзями та читачами в Миколаївській центральній бібліотеці імені Кропивницького. Анатолій Андрійович ділився своїми спогадами про важке голодне дитинство 30-х років, про всі випробування долі та найбільше розповідав про щасливі моменти, коли працював на телебаченні.
Для мене залишилось в пам'яті оце всі 60-ті роки і трішки 70-х, коли я міг ставити телевізійні вистави. Ви ж добре знаєте, що вони йшли і на Київ, і на Москву, і на телебачення. І тоді я просто жив. Між іншим, отак думаючи філософськи, я, мабуть, тому довго й живу, що в мене були роки, коли я був просто щасливий. Незалежно, яка зарплата, що їв, а був щасливий, тому що була дуже вдала робота. Я знайшов свою нішу в телебаченні.
Анатолія Малярова гості привітали та нагородили медалями. Заступник начальника управління культури Миколаївської облдержадміністрації Віталій Бойченко вручив почесну відзнаку «Святий Миколай Чудотворець» третього ступеня. А начальник управління культури міськради Юрій Любаров нагородив почесною відзнакою «Зірка культури міста Миколаїв». На протязі вечора Анатолій Андрійович отримав незліченну кількість добрих слів та щирих побажань.
Анатолій Андрійович Маляров завжди веселий, щирий, емоційний, відвертий.
Залишатися таким же прикладом щасливого життя, довгих років, наснаги, ну, радості в житті.
Ювіляр дивував всіх присутніх почуттям гумору та читанням своїх віршів на пам'ять. З командою НІС-ТВ Анатолій Андрійович поділився своїми мріями та бажаннями.
По-перше, ця мрія завжди упирається в те, щоб наші люди, тому що вони зараз об'єднались, стали розуміти одне одного, стали українцями, незалежно на мову. Пройде 2-3 роки мене, і тоді буде і єврейська, і російська, і англійська мова буде панувати. От. А українська буде далеко попереду. Оце я хочу, щоб дожити хоча б ці не 10 років, що я задумав жартома, а хоч би 3 роки, щоб застати Україну українською, Україну на рівні французів, на рівні німців по життю, на рівні новозеландців по стосунках між собою. Там я казав людям тут, що я там жив півроку. Так просто люди ніби всі одна сім'я. Я хочу, щоб ми були однією українською сім'єю. Оце і дай Бог мені до цього дожити.
Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.